З 2007 року у Новій Одесі тривають будівельні та відновлювальні роботи на стічному колекторі. До 20 грудня, тобто протягом 2 тижнів, об'єкт має бути завершено, обіцяють в управлінні капітального будівництва обласної державної адміністрації. Роботи на об'єкті розпочались 2007-го після підтоплення. Вартість будівництва складає 7 мільйонів гривень. Протягом останніх 3 років на відновлення стічного колектору виділялись незначні суми. І лише у 2011-му владою області прийнято рішення профінансувати 100% завершення розчищення гирла та зміцнення берегів.
Проектом предусмотрено устройство 4 и 6 километров коллекторов сбросных открытого типа, вот, с соответствующим берегоукреплением. Что у нас здесь еще было предусмотрено? По ходу устройства коллектора было выполнено перенос газопровода высокого давления в трех участках. Устроены, вот вы видите, переходы, пешеходные переходы, а также переходы для проезда автотранспорта.
На сьогоднішній день стічний колектор готовий на 95%. Фахівці управління капітального будівництва облдержадміністрації зобов'язалися ввести його в експлуатацію 20 грудня поточного року. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.